Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні хотів би обговорити з вами про майбутнє агробізнесу. Ну, так як я працюю в цій сфері майже вже 20 років, чесно кажучи, дуже часто чую від колег по цеху, так сказати, купу різних питань. Починаючи від вартості продукції, кому продати зерно, або в кого його купити, чи варто продавати тому чи іншому трейдеру врожай свій, чи працювати з тими чи іншими компаніями. Не скажу, що мені важко відповідати на ці питання, шановні друзі, але іноді почуваюся як інформбюро. Я вам скажу відверто, що в кожного трейдера на умі одне, як поїміть фермера. Ну, це зрозуміло. На базарі два дурака, один продає, другий купляє. Той хоче подорожче продати, а той подешевше купить. Це все зрозуміло. Але є такі компанії, які заявляють високу ціну, а потім шукають любу причину, щоб ви не вписалися у сроки, і потім ціна появляється набагато нижчою, тому що, ну, контракти треба виконувати. Я вам скажу, що технології йдуть вперед. І треба просто за цим слідкувати. Я завжди готов поділитися своїми думками, так як ми працюємо, напевно, в цьому є секрет нашої успішності. Я завжди сам постійно цікавлюся всіми новими технологіями і раджу вам це зробити. Не так давно я доручив менеджерам своїм вивчити онлайн-платформи. Ну, зрозуміло, да? Це там, де можна купувати чи продавати агропродукцію. Вони опрацювали ці всі моменти, і сьогодні, я вам скажу, їх дуже багато. Але там, де є трейдери, які чесно працюють, їх дуже мало. Що я вам посовітую? Сьогодні ми, агрофірма П'ятихатська і всі підприємства, які належать, входять в корпорацію агрофірми П'ятихатської, працює на онлайн-платформі «AGROFORUM». Це наші хлопці, українці, створили онлайн-платформу куплі-продажу агропродукції.
Більше того скажу, що вони зробили це дуже якісно. Це не просто якийсь сайт, де чорт ногу може зламати. Поки зрозумів, як туди щось продати або купити, то можна точно і чорт ногу зломить. Тут постійно є вся інформація, сучасний, зручний інструмент. Просто зручний. Остається тільки зареєструватися на платформі, і тебе всі бачать, хто ти, що ти, що ти можеш, і ти бачиш всіх інших. Тоді ви не будете мені дзвонити, питати, які там ціни на пшеницю, на кукурудзу чи ріпак. Відкрив у телефоні додаток «Агрофорум», побачив всі ці ціни, розмістив свій лот і далі робиш свою роботу, все прозрачно. Скільки можна вже продавати за безцінь свою продукцію? Я вам наведу маленький приклад. Продав цей рік 10 тисяч тонн пшениці. Всі трейдери давали одну ціну, плюс-мінус, максимальну, але на агрофорумі Юггаз дав на 200 гривень більше, ніж усі, а на 10 тисяч 200 гривень на тоні, це на секундочку 2 мільйона. Вони на дороги не валяються. Тому совітую зареєструватися на цьому онлайн-платформі. Тут нормальні трейдери, дадуть нормальну ціну, з документами щось там не виходить, багато хто мелких фермерів поможуть з документами, з договорами розібратися, скласти, підписати, всі документи обмінятися. Ну, тобто, якщо щось не виходить, можна подзвонити. Там дуже, до речі, привітні дівчата, все пояснять, розкажуть, допоможуть. Ну, тобто, питань нема ніяких. Але є одне но. Чого я хочу сьогодні про це говорити? Ну, по-перше, це вигідно, якісно і все остальне зручно. Але дешевий сир буває тільки в мишоловці. За все треба в житті платити. Ця платформа, онлайн-платформа «Агрофорум» тільки відкрилася. Поки що це все реєстрація йде безкоштовна. Але з вересня це буде все платно. І це теж, вважаю, це теж нормально. Тому совітую всім зареєструватись уже зараз і не думати, куди ви продасте майбутній урожай. Чим сам користуюсь, вам пропоную. Слава Україні! Слава українській нації і президент Російської Федерації. Слава Україні!